Динамо без шансів програло Лаціо, так ще й втратило двох футболістів. У клубі чемпіонату України готували справжній переворот, а Дженоа визначилася, ким замінити Маліновського. Розкажемо, чи буде це Коваленко. Вітаємо, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. Перед його початком, звично, закликаємо і просимо вас підтримати наш проект. Як його можна підтримати? Дуже просто підписатись на канал та натиснути на вподобайку. Для вас це лише дві-три секунди, а нам буде дуже приємно. Дякуємо наперед і поїхали! Отож, київське «Динамо» услід за «Шахтарем» стартувало в Єврокубках і так само, як і гірники, стартувало матчем проти італійської команди, однак результат, ну, навряд чи потішить фанатів столичної команди. Отож, поступилися динамівці Лаціо фактично без шансів. Першим дзвіночком для команди Шовковського став швидкий пропущений гол, автором якого став Діа, його проспали захисники. Всередині тайму «Динамо» за дві хвилини пропустило двічі, спочатку ті ж центральні оборонці проспали Башіру, а вже за хвилину подачу з флангу замикав Діа. До кінця гри римський клуб мав ще декілька дуже хороших моментів для голу, однак, на щастя, для «Динамо» все зупинилося на позначці нуль три. До слова, ця гра не обійшлася для команди Шовковського без втрат. Для початку про травми, адже ушкодження отримав центральний оборонець Брайан Себальос. Він пішов з поля ще у першому таймі. Не витримав гравець темпової боротьби із атакувальним футболістом римського клубу. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк прокоментував це пошкодження, спрогнозувавши також терміни відновлення. Це типовий надрив м'яза на фоні спринту та прискорення, плюс зміна вектору руху. Як мінімум, це виліт на три тижні. Потрібно робити ем ер те якомога швидше, це дозволить точно встановити діагноз та класифікувати травму, ну а також спрогнозувати термін відновлення. Окрім того, пряму червону у другій половині гри отримав Максим Брагару. У епізоді, що стався після вилучення, не можемо не відзначити Андрія Ярмоленка. Отож, після того, як новачок «Динамо» достроково покинув поле, капітан команди прослідував за ним у підтрибунне приміщення. Можливо, хтось очікував серйозної розмови, однак Андрій зупинив Максима на шляху до роздягальні і підтримав його, по-батьківськи поплескавши по голові та сказавши кілька напутніх слів. Після цього Брагару пішов далі у підтрибунку, а Ярмоленко повернувся на лаву запасних. Зауважимо, наступний єврокубковий матч для «Динамо» заплановано на третє жовтня, це буде гра із Гофенгаймом. Можливо, у цій грі киянам вдасться переломити абсолютно жахливу серію, що тягнеться вже тринадцять матчів, адже саме стільки часу клуб не може перемогти у Єврокубках. Востаннє «Динамо» обігрувала ще Ференцварош один нуль у сезоні двадцять двадцять, це була Ліга Чемпіонів. Після того білосині один раз зіграли в нічию та п'ять разів програли у Лізі Чемпіонів сезону двадцять один двадцять два, і аналогічний результат показали в кампанії вже Ліги Європи у сезоні двадцять два двадцять три. Ну а вже завтра стартує новий тур чемпіонату України, і стартує він потенційно дуже цікавим поєдинком у Рівному, де місцевий Верес прийматиме Шахтар. На цей матч наш партнер пропонує дуже широку лінію. У цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве, як ми, до прикладу, пошукали і знайшли наш прогноз ось на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за ку ар-кодом, який ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте і забирайте. На черзі у нас ситуація доволі скандальна, яка відбулася у одному із клубів чемпіонату України. Там не без втручання сторонніх осіб намагалися провести такий собі переворот та змінити головного тренера. Отож, деталями поділився телеграм-канал У П Л Жива. За їх даними, у Ковалівському колосі назрівала зміна головного тренера. Замість Олександра Поздєєва планували поставити Желько Любеновича. За даними джерела, причетними до таких потенційних змін виявився ніхто інший, як Вадим Шаблій. Він не мав змоги напряму впливати на рішення керівників команди, тож вирішив діяти через футболістів, які мали вчинити своєрідний заколот. Ну ви ж пам'ятаєте історію з Харатіним, якого згодом відрахували з колоса. Відомо, що внести певний розкол у колектив стороні, що виступала проти Поздєєва, все ж таки вдалося, але в останній момент у ситуацію втрутилося керівництво команди. Вони однозначно стали на бік чинного наставника, тож на цьому інцидент було вичерпано. Поздєєв залишився на своєму місці, а Любенович на своєму. Ну і підсумуємо випуск іншими найбільш актуальними новинами зі світу українського футболу. Тут у нас Артем Довбик, якого відзначили в Італії, а також Жирона, що відмовилася від ще одного українця. Тож молодий український футболіст Євген Рябоконь не зміг вразити Жирону під час перегляду. Тренерський штаб клубу не був вражений вміннями сімнадцятирічного українця, тож від послуг Рябоконя вирішили відмовитись, про це інформує інсайдер Мігель Коста. Зауважимо, Рябоконь є вихованцем Ковалівського колосу. Після початку повномасштабного вторгнення він виступав за чеський клуб «Словацько». Артем Довбик потрапив до символічної збірної п'ятого туру серії А. До слова, українець єдиний гравець римської команди, що потрапив у символічну збірну. Нагадаємо, що в матчі з Удінезе Артем оформив гол плюс пас, йому поставили оцінку сім і п'ять. Ну і відомо, хто замінить Руслана Маліновського у Дженоа. За даними Републіка Ді Дженова, новачком команди стане турок Юсуф Язиджи, який раніше, до слова, виступав на Росії. Останнім клубом турецького півзахисника був Ліль, який відправляв його в оренду до Трабзонспору. Нині ж гравець перебуває у статусі вільного агента і з ним вже почали предметні перемовини. Зауважимо, що у двадцять другому році Юсуф перейшов до московського Ц С К А на правах оренди. Його дебют за команду відбувся двадцять шостого лютого, і після цього він зіграв за клуб ще вісім матчів.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Ми дуже вдячні, якщо ви залишилися з нами до цього моменту, і будемо ще більш вдячні, якщо не підете з відео без лайку та підписки на канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.